Слова запрошую Тамару Віталіївну Дорошко, вчительку загальноосвітньої школи номер 10 і класного керівника класу, де вчився Роман.
Найважче випробування для батьків – це втрата дитини. Роман вчився в 10-й школі. Він був дуже хорошим хлопцем, добрим, розумним, толерантним, розважливим. До його думки дослухалися однокласники, його дуже всі любили. Важко втрачати таких людей. Він би міг ще дуже довго жити і ходити по цій землі, а не лежати в ній. Його немає. Дуже боляче, дуже сумно. Щирі співчуття рідним, близьким. Вічна пам'ять і слава герою, Царство Небесне, захиснику.